Доброго часу доби. Маю можливість зробити огляд еволюцію ножиців з тисяча дев'ятсот вісімдесятих по теперішній час. Ось цей зразок ставився до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От, десь вісімдесятих років на гвинтові і без виямки для пружини. Пружина йшла без виямки з такою от, скажімо, рухомою частиною. Потім після цих ножиць серійне виробництво в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому році виготовлялися ось такі ножиці. Теж на гвинтові. Теж на гвинтові. Виготовлялися тільки рік, уже під сучасну пружину, і бачимо такий от жолобок, виямку для рухомості пружини. Ножиці, в принципі, що старого зразка, що наступна генерація, працюють одинаково, тільки ось такі от були зміни. З дев'яносто другого року почали ставити, з дев'яносто другого року почали ставити уже, е, скажімо так, методом вальцювання заклепку. Шляпка від вальцювання йде полірована, полірована. І такі ножиці робилися з такою от шляпкою, з такою заклепкою десь до дев'яно-, до кінця дев'яностих років. Далі, можливо, там були зміни у станках, тому що до з двохтисячних стали вальцювати ось Ставити такі ж самі металеві з нержавійки заклепки, але вже без поліровки шляпки. Просто завальцювали, можливо, скажімо так, економія виробництва. Просто завальцювали і все. Ну, воно теж працює нормально. Просто вже шляпку перестали полірувати. От, видно, що воно просто завальцьоване. І сама остання і сучасна генерація ножиці із жовтого метала, можливо, латунь. Теж методом вальцювання, без поліровки. Але кажуть, що працює теж нормально. Працює теж нормально. Їх почали ставити вже останніх, мабуть, років десь дві тисячі десятого року. Ось такі жовтого металу. І по цей час ставляться така заклепка. Отака от еволюція з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років по теперішній час ножиць. Повторюсь ще раз, всі ножиці працюють ідеально, ріжуть нігті, по гігієні допомагають, нічого тут такого змін немає. Якщо навіть там заклепка трошки розболталася, чуть можна її підклепати, і воно буде далі продовжувати службу. От таке от відео порівняння. Мирного неба всім!